Його рани загоюються, але він все ще агресивно реагує на людей. Це пес на прізвище Чокі. Його з ножовими пораненнями спини до одного з запорізьких притулків доставили поліцейські. Зооволонтерка Олександра Жулінська каже, про пораненого хвостатого заявила місцева жителька. З її слів, над собакою знущався власник.
Жінка нам е, розповіла е, у приватній е, розмові про те, що е, він е, на постійній основі таке робив з собакою, е, він то бив його, але ось останнього разу це були саме ножові поранення, і Чокі ніхто не бачив на протязі чотирьох днів. І тут він з'явився, і жінка знайшла нас та попросила про допомогу. Не зрозуміло, чи його викинули, чи він втік.
Олександра згадує, пес був у тяжкому стані. Окрім ран, було видно, що він тривалий час голодував. Нині ж за чотири дні лікування рани Чокі почали загоюватись, в хвостатого гарний апетит. А от довіра до людей повертається значно повільніше, говорить волонтерка.
В перший день він е, кидався на все, що бачив. Вже на протязі двох днів він мене пускає до вольєру. Е, Він контактує е, з іншими волонтерами, але все ж так, все ще е, кидається на руки і боїться, щоб його чіпали. Навіть якщо я стою біля вольєру, якщо я е, протягну до нього руку, він на неї кинеться.
Олександра каже, шукати Чокі нову родину будуть після того, як він повністю одужає та звикне до людей. А поки він залишатиметься у переповненому притулку.
Коли привезли Чокі, е, че- через те, що у притулку зовсім немає місця, е, ми були вимушені виселити вівчарку Зірку з її вольєру, е, щоб надати прихисток хо- для Чокі хоча б на деякий час. Е, Зараз зірка прив'язана до куща. Найголовніша наша задача – це е, насамперед побудувати для нього вольєр, а також е, притягнути до відповідальності людину, яка це, це з ним зробила.
Як повідомила Суспільному речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко, особу власника собаки встановлено за фактом жорстокого поводження з тваринами відкрите кримінальне провадження. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.